Так, м, звідки я сьогодні втекаю? З магазину? Ну, без проблем. Давай з магазину. Ну, так, значить, стрибаємо. Що тут все розбросано? Ну, звук вимкнув. Бо тут пісочка була, я зараз інший звук роблю. А так вода була дуже гучна. Звук вимкнув. Щось там пишуть, до речі. А і все, побігли далі. Так, а я якось швидко все проходжу. А, до речі, там же згори є якась вон три левела, три, ось було два. Це, мабуть, телепорт, можна телепортнутися чи далі, але це за три, тридцять робоксів. Ну. Але я, м, я не буду витрачати. А назад на один. Я зараз ось сюди п'ятого хотілося б спробувати. О, не зміг. До цих картопель смажених не можна доторкатися. О, це буде довго. Так, ще о, а, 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 а. Ой, моя голова. Вона мала дойти до чекпоінта, але не захотіла. Ось, перестрибнув ось так. Пройшов. Все, тепер мені. О, я телепортувався, ось так можна. А я на п'ятому, а там я, мабуть, не сохранився, забув, але це я без проблем пройду, сохранюсь. Я швиденько, це такий телепортик. Так. І ось сюди. Ось так тут проходимо. Тепер ось тут. Тепер стрибаємо по цим. Тепер ось це проходимо, пролазимо, перестрибаємо. Тепер ці зелені штуки не зрозумілі. Так, тепер ось тут стрибати. Головне не впасти вниз. Бо внизу там, ви ж бачите, що там той басейн з кульками, який був. Ну, ви пам'ятаєте, коли я, я там пролазив сітку. І гірка. Пішли, поїхали. Далі побігли. Ну, тепер тут по цим, по чому стрибати треба. О, у мене стрибок не спрацював. А. Це як? Як сюди застрибнути? А, треба спокійно так.
Все пройшов. Тепер тут. А, тут до овочей не можна до цих торкатися. Так, ну тоді стрибаємо. Тільки чомусь ці всі люди, які тут стоять, вони на російсь... на росій... російською пишуть. Ось, бачите? Щось російською. Написав, здається, «Пройди лабіринт». Але я не, я не буду читати російською. Типу то українською. Так, значить, ну далі будемо. Так, як тут пройти? Який метод треба? Для цього лабіринта. Ось пройшов. Ні, я не пройшов, я назад пішов. Ну тоді спробуємо ось так, ось так. А зараз треба, мабуть, ось сюди краще. Давай ось сюди. Ось так. І зараз я обійду, мабуть, ось так. І буде ось так. Бо якась гігантська драбина. Так, пішли. О! А, а в Роблоксі працює інерція. Я взагалі не знав. Але тут є інерція. Не зміг. Ще раз біжу. Все пройшов. Там драбина була, чому я зістрибнув. Ну, все ось так ось. А цим між ось цих картоплин треба стрибати тепер. Це реально якийсь магазин. Але я не розумію. А може, це якийсь. Це якийсь просто магазин, типу Епіцентр. Мабуть. Тому що там і розважальне щось є, там яке важко пройти. І ось є різне продавати. Але хто продає такі гігантські гамбургери? Так вони розміром з пів мене. О, а тут по одягу. Так одяг лежить на лаві і не згоряє.
І чому він не плаває туди-сюди? О, костюмчики. Їх можна одягнути. Цей. Так. Зараз цей. Ні. Оцей. Ні. Оцей. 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 Ні, ні, од- не один не одягається. О, склад. Це найважче. Не розумію, як його пройти треба. Ось тут нормально, ось тут ось так. А тут дуже десь низька стеля. Тут важко пройти. А, мабуть, треба не з цього. А ні, все ж таки, мабуть, з цього. Далі ось так, ось так, ось так. Оце найважче. Ох. По інерції скатився в самий низ. Може, тут теж треба не саме. Ні. Буду зараз пробувати ось так ще раз так ще. О, не зміг. Це як пройти? Це що, треба взагалі без коробок? Так так неможливо має бути. Ну, як це пройти? Може нажати на оцю кнопочку, яка за робокси skip на уровень, типа. Типа, про, це- типа на новий перейти level. Я зараз на п'ятнадцятому, на шістнадцятий. Але я не знаю. О, за п'ятнадцять робоксів. Ні, я не хочу витрачати, я хочу собі тисячу накопити, тоді витрачу. А зараз у мене тільки сто шістдесят один. То, в принципі, теж не, непогано. Можу собі все купити. Що- Тут що, треба без коробок? А, так я долітаю і можу. Тут теж треба, здається. Без коробок ось так залітаємо. А тут теж треба без коробок. І тут, і тут. Так я вперше в житті це проходжу взагалі. Я вперше додумався, що тут не треба використовувати коробки. Застрибнув, тепер треба потримати баланс. В Роблоксі легко, бо ти можеш однією ногою по чомусь іти, а іншою по повітрю. А в реальному житті я не вмію. Ну. О, так там. Уй. О, це на батуті я так підстрибнув.
Чекпоінт. А зараз він. Він показує сюди йти. О, це що за, за кіхті? Такі кам... каміння. Каміння. О, а тут коробки, і я так розумію, до цього каміння можна доторкатися. О, у мене стрибок не спрацював. Диш. І пройшов. Ось так. І ось тут квадратики. Давай по діагоналі будемо. Ось так. І ось тут не по діагоналі, але. Ой, це що було? Сюди. І це типу ліфт, і я по ліфту перейшов сюди. Ого, вже двадцятий. А цікаво, скільки їх взагалі. Мені здається, чомусь, що двадцять два. Давай, ви пишете в коментарях, давай, скільки ви думаєте, і подивимося, хто правий. Давайте пишіть. Можете на паузу поставити. Напишіть, напишіть, напишіть. Але, о, що він там цікаво написав над собою в чаті. Мабуть, написав, що мені ще трохи залишилося. Може, ні. Оцей, мабуть. А, ну так. Я ледве прочитав, бо не вмію російською читати. Ледве прочитав, що цей написав. Ну, пішли. Чого я стрибаю, а не йду? Чи там хтось? Що він напише? Бери машину і їдь туди. Ну, я, я, я в принципі не розумію, що він там пише. Ну, беру ось тут, ось так. О, ось машина. Заходжу і, і мені куди тоді? Ось сюди, що ли? На цю заїхати треба. А в двір машина не їде. Тут, мабуть, треба без машини тоді в цю двір.
Давайте під ролики пишіть, що тут треба зробити. Ну, мабуть, так. Не спробуй без машини. Ні, чому в неї не зайти, по-перше, а по-друге, чому вона висотою з двох мене? Ну, знову заходжу. В принципі, я в реальному житті дитина. Он, бачите, який я маленький. І для мене всі двері такі, що вони як два мене. Але в Роблоксі я ж великий, дорослий. І мені все одно така двері. І що, і в Роблоксі дитина. Ох, так важко цією машиною керувати. У неї такий сильний виворот коліс, і їй потрібно постійно ось так. Так, о, сюди ще якась машина. Там якийсь чоле... ч... ч... чоловік, якась людина стрибає. Давай. О. Що вона робить? Е, а це що? Це, це що таке? Не розумію. Чекпоінти тут двадцять два левела, як я й казав. Я чому це знаю? Треба. О, о, я дуже повільний. Мені треба на цей білий. Я швидше трохи. На цей. А це звичайна швидкість людини в Роблоксі. Це я бігаю. Це трохи більше, ніж звичайно. А зараз так я не знаю. А так я швидкість машини у мене. Ті. Оце. О, я дуже швидкий, я можу сюди ось так збігати. Швиденько. Оцю слізь зелену пробігти. Я, коротше, не буду. Побігли далі. Я ракета! Тут, звич... я дав маленьку швидкість. п'ять. Так, звичайна швидкість людини в Роблоксі хай буде зелена там, де. Ось тут відпочинок і білий. Ось так зайшов. Я трохи білий, трохи фіолетовий. А, а тут можна трохи так, трохи так. Ось так. І я став весь фіолетовий. Трошки треба білим.
Ось, ось. У мене, голо... У мене одна рука фіолетова. Зараз треба одну руку пофарбувати в зелений. Це буде важко. Бо я постійно. Ох! Я і, і руку, і обличчя пофарбував випадково. А це важко. Зараз жовтим. Я відразу весь став жовтим. Ось. Я нібито тільки що ніби зміг. Ось. Ні, не можу. Ну добре, давай я буду звичайним таким білим давай буду. Бо я ж був біжевим, а тут біжевого немає, і білий найближчий до нього. Ось так що можна просто пройти. Але все одно мені хочеться бути білим. Не біло-чорним, а повністю білим. Ось я такий білий, мені здається, я гарний. О.